Доброго ранку, мої любі діти! А це у нас у гостях котик-муркотик. Він ще до нас не приходив, тому прийшов з вами познайомитись і розказати, що він пішов до школи. А в школі вивчив багато нових слів. Він хоче вам розказати, які слова він вивчив у школі. Це перець. Перець насипаємо в перечницю. Ось таке слово вивчив котик-муркотик у школі. Сіль насипаємо в сільницю. Суп наливаємо в супницю. Цукор зберігаємо в цукорниці. Це качка. Готувати качку будемо в качатниці. Салат розмішуємо в салатниці, подаємо до столу. Це фрукти. Здогадайтесь, куди викладемо фрукти? Фруктовниця. І нарешті впізнали, що це? Це цукерки. А цукерки ми з вами викладемо в цукерницю. І тепер пограємо у гру, що куди покладемо з котиком-муркотиком. Отже, якщо у нас є перець, куди ми його висипемо? Так, в перечницю. Молодці. А якщо ми купили сіль, куди ми будемо висипати сіль? Здогадались? В сільницю. Добре, запам'ятали ми нові слова. Мама зварила суп. Щоб подати суп до столу, куди мама наллє суп? Так, в супницю. Дуже добре. А якщо качечку ми хочемо приготувати ось таку, в чому будемо її готувати? Пригадали назву? Качатниця. Ось таке слово ми ще знаємо. Фрукти просто так на столі розкласти і неохайно, і негігієнічно. Давайте фрукти розмістимо куди? У фруктовницю. Дуже добре. Сподіваюсь, ви запам'ятали і це слово. А цукерочки? Куди покладемо наші цукерочки? Цукерочки покладемо в цукерницю. Дуже, дуже добре. Котик-муркотик сподівається, що ви запам'ятали нові слова. Давайте деякі повторимо. Перечниця, сільниця, супниця, качатниця, так, цукерниця у нас було таке слово, так? Котик-муркотик сподівається, що коли ви підете до школи, всіх вразите своїми знаннями. А на сьогодні все. Ми прощаємося, дякуємо котику за таку гру і вам, малята, за нашу з вами роботу. До побачення!